Браво! Браво! Олег Валерійович, запросіть їх у Верховну Раду, нехай почують і послухають, і зробіть фото.
Надо справді. Я думаю, хлопці, що запросимо, да, от Анатолій каже, що ви майбутній народний артист України.
Хай почують, яке надбання є України.
Молодці. Я теж люблю дівчатка, ви теж. Це унікальний, унікальний ансамбль, який, кажуть, хочуть закрити. Так? Ми не дамо закрити, ми закриємо тих, хто хоче закрити і ліквідувати наш ансамбль.
Оце нам до душі.
Оце надбання, оце надбання українського народу, надбання української нації, оце наше майбутнє, оце наші герої.
Оце нам до душі. Але зробіть фотографію, будь ласка.
Хтось їх хоче закрити, хто може, в кого є розум, щоб навпаки, замість того, щоб підтримувати народну творчість, підтримувати молодь, беруть, закривають.
Не дамо.
Тому я хочу побажати вам успіхів. І дуже приємно, що ми сьогодні, напередодні свята перемоги, сьогодні в цей день примирення, ми разом зустрічаємось тут, на цьому святому місці. Бо багато хто з тих, хто тут поліг, хлопці, були такого віку, як і ви. Молоді, вісімнадцятилітні. І, на жаль, полягли, захищаючи країну. Тому бажаю мирного неба і щоб завжди лунала українська пісня і українське слово. І свято вас.
Спасибі, спасибі.
Молодці, молодці.
Спасибі.
Голос не знаю. Як тебе звати? Олександр, молодець. Оце е, надбання наше. Це те, що ми маємо цінити. Молоді хлопці, дівчата, які добре учаться, які займаються мистецтвом. На превеликий жаль, сьогодні таку політику проводять, що хто скаже, що травневі свята – це не свята, хто скаже, що пенсіонери, селяни повинні від газу відмовитися, повинні відмовитися від свого слова, від своєї пісні, від своєї культури, від своїх героїв. Ми від усіх повинні відмовитися. Сьогодні людям кажуть від газу відмовитися, завтра скажуть від лікарні відмовитись, від школи відмовитись, від пенсії відмовитися, щоб усім їм вистачило. Хто так упосліджує селян? Що, селяни – це наші люди другого сорту? Що їм пропонують відмовитися? Коли вони тяжко, важко пропрацювали, коли діти війни на своїх плечах, на своєму горбу підняли країну, відбудували країну. Сьогодні немає ні уваги, ні підтримки, ні до дітей війни, ні до чорнобильців, ні до героїв Сходу сьогодні війни на Сході. Повертаються додому, роботи немає, реабілітації немає, нічого немає. І навіть одних школярів хочуть забрати можливість займатися народною творчістю. Тому цю політику треба радикально міняти. І, безумовно, напередодні великої
Ой, у лузі червона калина Похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Нахилися, червона калина, має силиці.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма.